Вітаю всіх, друзі! Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен цими днями, як зазначається в українських мас-медіа, неанонсовано відвідав Київ і Україну, що поставило в дуже незручне становище багатьох лідерів громадської думки, експертів, політологів. Багато громадян почали губитися в запитаннях, а що це все означає. І ось сьогодні я хочу дати свою версію, що це все означає, звичайно, в міру своєї інформованості. Я почну ось з чого. А ті громадяни, які постарші віком там 60, 50, 40 років, вони пам'ятають особливості дитинства в СРСР і особливості радянського виховання. Наші батьки, як головні спонсори нашого безтурботного життя, мали право без попереджень прийти з роботи додому на кілька годин раніше, а то й взяти на півдня там якийсь відгул для того, щоб поцікавитися, а чим займаються їх діти. От, принаймні, мене з сестрою періодично так батьки контролювали. І ось мені оцей неанонсований візит нагадує реалізацію права на відвідування без попередження людей, які живуть за чужий рахунок. Так, принаймні, я це читаю, так це все виглядає. Ну, а тепер безпосередньо до візиту. Зрозуміло, традиційно візит поділяється на дві частини, на офіційну частину і неофіційну частину. Я продивився кілька роликів в запису і поцікавився, хто висвітлював цей візит. Ну і, звичайно, там дещо почитав в пресі, в інтернет-виданнях. Ну, як на мене, референтним є висвітлення візиту Блінкена офіційної частини. Канал 24. Канал 24 стоїть в одному ряду, хто не в курсі, з Новим временем, Українською правдою, ну і всією цією соросячою лінійкою мас-медіа. Ентоні Блінкен практично зачитав з папірця підготовлену там доповідь. Вона тривала дуже недовго, там 3, 4 там, чи 5 хвилин. І на що потрібно звернути увагу? Ентоні Блінкен зумів туди втиснути весь світовий порядок денний, світову адженду. Він не забувся сказати про голод, про експорт зерна, про важливість цієї, значить, продовольчої спецоперації. Він не забувся сказати про ковід і про локдаун, а також про кліматичні зміни і зелений перехід. Ну, зелений перехід, по-моєму, ні. Про кліматичні зміни він обов'язково сказав, а точно сказав. І він також повідомив про ефективність санкцій. От перша частина, чому я і назвав оце кліматичні зміни, ковід, там, зелені переходи, зернова криза і так далі, це напряму свідчить про те, чим жила Європа, Сполучені Штати, чим жили глобалісти, транснаціонали до української війни. Це в продовження теми, чи планувалася війна і чи планувалася фрагментація Російської Федерації. Ні, не планувалося. Ні війна, ні фрагментація і так далі. Тобто світ продовжує, він вважає, я так читаю оці речення і тези Блінкена в Україні, що після завершення війни світ повернеться до своїх справ, до клімату, кліматичних змін, зеленого переходу, ковіду, цих генетичних вакцин і так далі. Ну і, звичайно, там буде управляти голодом, менеджмент голоду. Це перше. Наступне, що я хотів би сказати і звернути увагу, це на частину Блінкена про санкції. Він намагався довести і переконати нас у тому в офіційній доповіді, що санкції є, ну, одним з головних інструментів для перемоги у війні з Російською Федерацією. Вони ефективні і як докази почав наводити факти поведінки Російської Федерації, яка почала звертатися в Північну Корею за озброєнням. А потім почав наводити приклади виходу серйозних компаній з ринку Російської Федерації, ну і так далі. Формально, ну, нічого неправдивого Блінкен не сказав, але за цим всім стоїть велика неправда. Санкції абсолютно неефективні для РФ. І всі знають, це відомо навіть вже там пересічним людям, що доходи Російської Федерації від нафти і газу суттєво перевищують витрати на війну. А у Росії достатньо ресурсів, достатньо коштів. Є, звичайно, певні незручності, на що можна сподіватися, то це на порушення технологічних ланцюгів при виготовленні зброї. Ну, сучасної, можливо, зброї, а примітивну зброю, снаряди, там порохи, пороху у них достатньо, вони готові там продукувати в нескінченній кількості.
І на що нам потрібно звернути увагу у зв'язку з тим, що вже я сказав. Це означає, що Російська Федерація цілком можливо зменшить свою активність у використанні важких озброєнь. Але це напряму означає, що у РФ достатньо грошей для ведення терористичної війни стрілецькою зброєю на території України. І нам треба бути до цього готовим. Так я читаю, так я інтерпретую слова Блінкена щодо санкцій. Санкції мало ефективні, вони дають достатньо Росії ресурсів для ведення терористичної війни на території України. І оцей випадок з Марією Дугіною, невідомо там, чи це якісь інсценування, чи це розіграш, чи це що. Але вони, в принципі, є непоганими для ініціації терористичної війни на території України. І нам треба бути до цього готовим. Ну і тепер до головного, до неофіційної частини. Я її залишив наостанок. Два питання стоїть. Можливо, дві інтерпретації. Перша інтерпретація. Про що подумав спочатку я? Ентоні Блінкен прибув сюди для того, щоб пояснити Зеленському в неофіційній обстановці, в кулуарах, що керування військовою операцією, буде куруватися, переходить під контроль військових США. Занадто багато, цілком можливо, імпровізації. Не потрібно, можливо, так це все, значить, швидко робити, тому що бліцкриг, наприклад, різке раптове взяття Херсону за 2-3 дні, обвал фронту і так далі, може запустити непередбачувані, небажані процеси у Кремлі, у владі Російської Федерації. У мене було таке розуміння. І воно не знімається. От. Тобто Блінкен намагається взяти під контроль ведення військової операції, тому що, принаймні, нам так повідомлялося, що це ініціатива України. І ми насправді діємо досить так самостійно в цьому питанні, але ж ми пам'ятаємо, що зброю нам дають старші, зброю нам дають батьки, і вони хочуть контролювати, тримати руку на пульсі. Але є інша думка і інша інтерпретація. І вона виходить з медійної підготовки візиту Блінкена, який нібито відбувся там раптово і несподівано. Демократи визначилися. Вони визначилися на військовий розгром Російської Федерації. І оцей візит Блінкена – це сигнал абсолютної підтримки США України. Це сигнал про те, що сюди заходять інструктори американські військові. І тут буде значна присутність США, а це означає сигнал Росії. Росія це читає як сигнал в необхідності надання абсолютної безпеки громадянам США. І це абсолютно виключає застосування зброї масового враження. Ну, мені б теж хотілося в це вірити, але так як я людина невіруюча, абсолютно, я не вірю ні в те, що я сказав в першому варіанті, ні в те, що зараз. Я відчуваю невизначеність, поки що неоднозначність. Цілком можливо, що йде об'єднання двох варіантів і версій. Насправді США визначилися, а вони посилають Російській Федерації сигнал про те, що тут буде присутність Сполучених Штатів Америки, і вони вимагають, вони натякають Російській Федерації, щоб без дурниць. Але одночасно вони також, їх військові будуть брати під контроль темпи операцій і будуть визначати траєкторії, напрямки ударів і, головне, динаміку цих ударів для того, щоб не викликати небажаних спонтанних ефектів там в Кремлі, в Російській Федерації. Ну, так я розумію несподіваність візиту Блінкена і його неофіційну мету. За офіційну мету я вже сказав. І, до речі, чомусь на офіційну частину, я переконаний, не звертають уваги і вважають, що вона там пуста і безсенсова. Ну, це не так. Насправді, це не так. Він багато що сказав за цих 3-4 хвилини. Ну, от, власне кажучи, все на сьогодні, що я хотів сказати щодо візиту Ентоні Блінкена в Україну. Я дякую всім за увагу, безмежно дякую всім за донати і за фінансову підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.